Всім привіт! І сьогодні я буду виживати на сервері три тисячі вісім з обмеженням на сто осіб. Це буде дуже цікаве виживання, в якому зі мною станеться стільки всього, від побудови зоопарку з монстрами до виживання в криваву ніч наодинці без укриття. Тож беріть перекусончик і не промикайтесь, ну а ми починаємо. До речі, цього разу мені пощастило, я заспавнився удень, тож я вже можу починати шукати їжу та ресурси, які зм- допоможуть мені в подальшому виживанні. Ще тільки початок мого виживання, а я вже знайшов купу корисних ресурсів, наприклад, їжу та лампу, те, що може мені допомогти. До речі, мені здається, чи там, подивіться, там вдал- здалеку дерев'яшки, і на них, по-моєму, хтось є. Так, тому я пошвидше туди піду зараз. Так, там хтось є, ура, мені дуже пощастило. Тут я написав йому в чат привіт, але не вставив цей момент в відео. Але чомусь у мене не вийшло залізти на його базу. Я подумав, те, що мені заважає лампа, і її прибрав і спробував без неї. Знову нічого не вийшло. Тож я пішов пробувати далі, далі і далі. Спробував обережніше, поступово, але теж не вийшло. І тут я вирішив побудувати свій прохід йому на базу. Тут, трішки подумаючи, я почав дуже довго будувати міст.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard
Але не зовсім його добудував і вирішив те, що зможу запаркурити.
amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une femme.
Проте, спробувавши ще раз, мене чекала невдача, як би обережно я це не робив. І після того, як я ще раз впав, я вирішив добудувати цей міст, майже добудувати так, щоб в мене точно вийшло туди застрибнути. Спочатку ліжко впало, проте я не втратив надії і добудував той міст. І коли я вже точно встановив те ліжко, то я повернувся і побачив те, що до нас прийшов ще один пацан, а це було дуже добре, бо чим більше людей, тим більше рук, і тим швидше ми добудуємо базу. І поки я це казав, я згадав те, що перший пацан на нашій базі, поки я будував лише цей міст, майже доробив нашу базу і навіть встановив там телевізор. І після цього моменту мені реально стало лячно те, що з моїми темпами будівництва щось не так. А ще ми трішки відпочили, завтикавши на кота. Але цей розумник, м'яко кажучи, прибрав його зі свого шляху. Але з плюсів в нас покращилось освітлення.
Ну добре, людяності йому вистачало, і він пішов сумувати за тим котом, а ще він його відновив. Взагалі класно, тепер ми залишилися без того кота через цього новенького. І в нас знову поліпшало освітлення. Ну, хоч за це дякую. Там ходила ще людина, тож я подивився, що вона там робить і чи не хоче вона прийти до нас. Ну добре, добре, я пожартував, я вирішив взяти лампу. Намагався встановити ту лампу нам на базу прямо з землі, але не вийшло. Ну і це логічно. Чесно, не знаю, якої логіки я тоді чекав від цього всесвіту. Все ж таки вирішив те, що мені це по маршруту, і пішов підніматись на нашу базу.
Cœur Roméo, je ne suis que ton nom, le souffle lancinant de nos corps dans le sombre, animé lentement. Et la,
Ми ще не встигли добудувати стінки на нашій базі, як вже настала ніч. Тож я запитав пацанів, чи не потрібна їм їжа, тому що в мене вона тоді була, а їжа може додавати здоров'я.
et la nuit, je pleure des larmes qui coulent le long de mes joues. Je ne pense à toi
Якщо ви чекали чогось цікавого, то ось воно настало, тому що до нас на базу приперся якийсь величезний монстр. Але все ж таки в той момент нам чомусь не вистачало екшену, тому що ми лише дивилися на того монстра і бігали не від нього, а за ним. Чесно кажучи, трішки подумаючи, ми так і не зрозуміли, чому цей монстр так себе поводить. Подивіться, він скручується в кульку ногами догори, але потім він встає, кудись біжить або кудись стрибає. Приблизно так ми і провели всю цю ніч, але трішки забігаючи наперед, так буде не один раз. І так від цього монстра ми відбувалися бозна чим. Тобто, буквально кажучи, всім, що тільки попадалося під руку. Але поки ми відбивалися телевізором, ми не могли це зробити на користь нам, тобто екраном на нашу базу, щоб було краще освітлення. І щоб розібратися з цією проблемою, нам треба було витратити не одну хвилину нашого виживання. А ще, як ви бачите, цим питанням займалося цілих три людини, тобто вся наша команда. Як би не було, але коли монстр до нас прийшов знову, то все помінялося і ця проблема висіла тільки на мені. Бо інших людей з моєї команди турбувало тільки те, що їх зараз можуть з'їсти. Чесно, буде неправильно сказати те, що я їх в той момент не розумів, бо я їх дуже розумів, але все одно вирішив поставити той телевізор нам на користь. Але коли я зрозумів те, що ставити телевізор правильно, це тільки витрата свого часу, я нічого не зрозумів і тому пішов і оглянувся навколо нашої бази. Поки я оглядався, я знайшов манекен, який відлякує працівників Ікеї, і тому його забрав.
à toi que quand Le jour sombre que s'abattent sur moi mes
І як тільки встановив захист від айсіпішників, до нас знову прийшов той величезний монстр. Цікаво, чому він постійно приходить до нас у гості, ніби ми його радісно зустрічаємо. А якщо на цьому кадрі у вас виникають якісь питання, то так, цей монстр впав в ліжко. А поки я думав, чи накривати його чимось чи ні, щоб він не міг вибратись, він не залишив мені такого шансу. А тим часом пацани з нашого величезного табору чомусь на мене просто втикали. Ну що, не в їхній команді чи що? Теж повтикаю.
tristes démons dans l'abîme sans fond.
А коли вони пішли пахати, а не втикати, я пішов і далі за ними спостерігати. І так, це й була моя геніальна помста. Але трішки пізніше до мене дійшло те, що якщо ми будемо так працювати, то ми тут довго не проживемо. Ну, тому що це Ікея три тисячі вісім. І так, якщо що, я буду доволі часто відходити і просто відкривати і дивитись, що там пишуть в чаті. І все те, що я казав менше хвилин тому, збулося, тому що спостерігання ні до чого хорошого не призвело. На нас знов напав монстр, і все це пішло по колу. Ну добре, дам вам насолодитися цим екшеном. І навіть у ці пригоди ще не закінчувалися.
In my bed, I be sad. I be so mad, this shit got me mad. I put black lines and I blast.
Ну оце, здається, плюс ще одна людина до нашої команди.
I got black flag on my ass. I don't fuck a black he got cash. I got car, I got die hard.
До речі, тут неподалік є такий нормальний склад з ресурсами, тож я поки що поприношу їх на базу. Ще якісь бокси поряд.
I got bad bitches.
Саме так я збирав ресурси, аж допоки не настала ніч. А на цьому, я думаю, вже можна завершувати першу частину, тож якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку і заходьте на мій канал, щоб знайти другу.